Опа, у нас нове надходження. Вітаю, товариство! В продажу Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі квадро та автоматичною коробкою перемикання передач. Комплектація даного автомобіля Premium Plus. Він, е, був пригнаний з аукціону США з цілою безпекою. По металу вона ніде не була бита. Е, в Штатах вона була в вогоні. Тобто фактично не втоплена, без біохезарту, в хорошій комплектації, не биток. В комплектацію його входить панорамний дах, чотири склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, мультимедіа ем ем ай, е, старт-стоп, електроручне гальмо, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь. В цілому автівка в досить непоганому стані збережена. На такому шкіряному салоні світлому. Все і пасує. Е, ланцюг даного авто поміняний двадцять тисяч кілометрів назад. Ну, треба ключика, щоб відкрити. Тобто технічно вона повністю обслужена. Можна собі її спокійно розглядати для купівлі та експлуатації в майбутньому. Пробіг даного авто двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Технічно зауважень по ній немає. Все працює справно. Вартість її становить сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Оглянути можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Хапай авто. Придбати за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти п'яти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти та експлуатувати даний транспортний засіб. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. До зустрічі, будьте здорові!